Вітаю вас, діти! Доброго всім дня! Я запрошую вас в ліс погуляти та позбирати грибочки. Збирання грибів називають тихим полюванням. А чому саме тихим? Подумайте. Тому що в лісі не можна кричати, бо можна налякати птахів та тварин. Кричати можна тільки у випадку, коли ви заблукаєте, щоб покликати на допомогу. А ось і грибочки. Вони ростуть по одному, а можуть рости цілими сімейками, під деревами, на пеньочках. У грибів є капелюшок, ніжка та грибниця – це коріння грибка. Тому гриби треба не виривати з корінням, а зрізати ножем. А якщо ви зустрінете ось такого отруйного красеня, мухомора, чи можна його топтати, нищити? Ні, не можна, діти, тому що мухомори – це ліки для лісових тварин, наприклад, для лисички, для ведмедя, а також білочки сушать їх на зиму і лікуються. А хто ще споживає в лісі гриби? Ну, звичайно, білочки, кози можуть їсти гриби, равлики полюбляють їсти грибочки, дикі кабани та лісові миші. А що потрібно, щоб в лісі виросло багато грибочків? Тепло, травичка та теплий дощик. І тоді кажуть, був би дощик, а грибок знайдеться.